У Полтаві відбулося розширене засідання колегії облдержадміністрації та регіональної ради з питань взаємодії місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Передусім говорили про економічний та соціальний розвиток регіону та виконання обласного бюджету за 9 місяців поточного року. Фахівці наголошують, ситуація досить складна, проте не виходить з-під контролю.
Складно виконуються місцеві бюджети в цьому році, проте не допущено несвоєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ. Практично в повному обсязі розраховуємося за спожиті енергоносії і комунальні послуги. Непросте буде завершення цього року, загальна ситуація така непроста. Хоча у нас темпи приросту надходжень до місцевих бюджетів все-таки вищі, ніж в середньому по державі.
Голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук вважає, ситуація загалом не дуже погана. Він оцінює загальну картину за трьома головними галузями нашого регіону – агропромисловий комплекс, нафтогазовидобування та машинобудування. Найгірша ситуація в останній.
Машинобудування падіння за рахунок двох гігантів промисловості та в основному Кременчуцький вагонобудівний завод і Кременчуцький сталеливарний завод. Орієнтовані були на ринок Російської Федерації, ну так історично склалося. Розвернутися в інший бік потрібен час, пройти відповідні сертифікації, проробити технічні умови, все інше.
Дещо краща ситуація у галузі видобування нафти і газу. Тут спостерігається падіння у 3-5%, проте є перспективи завдяки відкриттю великої свердловини у Машівці. Хороші показники має агропромисловий комплекс. Цьогорічний приріст 25%, на відміну від загальнодержавного у 16%. Щодо ринку праці, то ситуацію намагаються тримати на стабільному рівні. Останнім часом зменшилася кількість вакансій через проблеми на кременчуцьких промислових підприємствах, проте у іншому все не так погано.
Стабільною є ситуація в сільському господарстві. Нам вдалося втримати переробну галузь. Сьогодні працює навіть Оржицький цукровий завод, це гарна новина. Працює Карлівський цукровий завод, це ті, які були, не працювали. В певній мірі, що ми помічаємо, роботодавці економлять кошти. Тобто чисельність штатних працівників стараються не збільшувати, але і залишають стабільною.
Кількість безробітних близько 20 тисяч, а це трохи більше 2% від загальної кількості економічно активного населення.